Треба досліджувати причини, чому все це стало несподіванкою, хто за це має понести, понести відповідальність. Але тим не менше, я думаю, в цілому, що країна перейшла до рішучого здійснення АТО. Президент не вирішив, що не треба вводити воєнний стан. З тих аргументів, які висувалися, для мене є... Ну, ми знаємо аргументи за воєнний стан, скажімо, я емоційно, мабуть, теж би всі б ми підтримали це. З тих аргументів, які е, були проти введення воєнного стану, для мене, скажімо, е, мав сенс аргумент про те, що в умовах введення воєнного стану треба призначати армійських комендантів, тобто на армію пала б ще й організаційно розпорядча функція. Реальна армія на це не була готова. Армії не вистачає на вирішення тих задач, які на, які на ній лежать на фронті. А тут треба було ще замикати на армійських комендантів ще й е, ситуацію е, в звільнених районах. Е, з дипломатичної точки зору, я думаю, що в цілому ми можемо е, позитивно оцінити теж діяльність. Була дуже активна дипломатична діяльність за дуже непростих умов. Знову ж таки, ми бачимо, як коливалися наші західні партнери і як почала змінюватися позиція Німеччини. Ну, позиція Німеччини, очевидно, почала змінюватися позитивно через дії Путіна насамперед. Але я думаю, що наша дипломатія і президент теж над цим попрацював. Тут я б хотів сказати, що подекуди можна чути критику на адресу, скажімо, там, міністра закордонних справ, от він не так виступає, і щось не те, не такий, який треба. Я думаю, що якраз такий, як треба, професіонал, і все правильно, все правильно робить, і все правильно говорить. Та, можливо, це не дуже подобається на ток-шоу, коли він абсолютно спокійно, з кам'яним таким обличчям, значить, розповідає, що і як, але я думаю, що це професіонал і не порядна людина, і нема сенсу, і нема підстав в цьому сумніватися. Дуже стисло, оскільки немає Олександра Сушка, я сподіваюся, що він прийде і почне говорити, щодо... А? Не. Тобто позитивно, що він спізнюється, але прийде. Да? Але прийде. А я тільки скажу про, ем, про асоціацію, яка, ну, я сподіваюся, що сьогодні таки буде ратифікована, і стосовно відтермінування е, зони про вільну торгівлю. Знаєте, перше, коли я прочитав, якраз був на фонді, на конференції у Пінчука на ЄС, і читаю, значить, заголовок новини. Угода перенесена на один рік. Я хапаюся за голову, в мене встають дибки, волосся дибки стає. І думаю, опа, Потім відкриваєш, починаєш читати і розумієш, ні, ніхто нічого не переносив. Да? Тобто, ну, вже багато що роз'яснювали з цього приводу, значить, знову ж таки можна сперечатися так чи не так. Ми розуміємо, що був тиск Росії, безумовно, з економічної точки зору. Якраз Є С пішов Україні на поступки, тобто, як не парадоксально, ми тут виграли. А, а за те, щоб, розумієте, це своєрідна, я думаю, плата за те, щоб Путін насправді зберіг обличчя. Так, тобто він зараз може у себе там в Росії е, говорити, що я додавив від цих, значить, хахлів, і цей Брюссель, все, вони з нами рахуються, тепер з Росією рахуються. Так? А це називається в дипломатії зберегти обличчя. Ну і хай. Тобто я думаю, що в цілому, да, це поступка, але це поступка, яка реально більше навіть грає для нас, на нас, ніж на, а, ніж є нашою поступкою Путіну. Головне, головне, щоб ми цей рік не змарнували. Оце головне. Тобто, звичайно, бо якщо за цей рік всі встигнуть пересваритися демократи між собою, як в дві тисячі шостому році, так, то ясно, що тоді все піде коту під хвіст. Але, е, тобто, у нас є домашнє завдання, яке треба зробити. Нічого трагічного я тут не сталося. Прийде Сушко, буде детальніше про це говорити. З плюсів, я думаю, вибори. Я думаю, це насправді дуже важливо, тому що мета Путіна полягала в тому, щоб зберегти цей парламент, який не здатний працювати, і зберегти в ньому п'яту колону. А, погано, що вибори відбуваються за е, старою системою. Ну, надруковані списки, ми бачили всі ці з'їзди. Що можна сказати? Що до всіх списків є критика, майже до всіх, і критика абсолютно виправдана. Тобто там є люди, яких ми не хотіли б бачити. Абсолютно зрозуміло. Разом з тим, я думаю, в усіх списках демократичних сил, а до демократичних сил я відношу всіх, крім Сильної України, комуністів і Ляшка, значить, є абсолютно нові, нові обличчя, притомні люди, ті ж самі громадські активісти. Зараз мені всі дзвонять, добре чи погано, що вони пішли. Ну, що пішли добре, да? Тобто вони прагнуть змінити систему зсередини. Інша річ, що система може змінити їх, таке теж може бути. Але це, я думаю, вже залежить від людей і від атмосфери в суспільстві. Суспільство змінилося, правда? От, тому я бачу, що, о, скажімо, при всій незадоволеності о, списками, гравцями, занадто багато політтехнологій. Мені не подобаються назви основних гравців, мені як політологу, да? Мені хотілося, щоб це все-таки були партії вже усталені, з ідеологічні, е, Але я думаю, що новий парламент, абсолютно очевидно, що він буде краще. І це дуже важливо. Тобто я думаю, що в новому парламенті ми отримаємо, ми отримаємо більшість, більшість на підтримку європейського курсу. Значить, е, да, що я не сказав по е, тепер негативи, або за що треба критикувати. Значить, я думаю, що президент намагається вийти з ситуації конфлікту з Росією, але треба буде уважно читати все-таки, що буде в цьому законі про особливий статус. Да? Тобто є небезпеки, є серйозні небезпеки, побачимо, чим закінчиться сьогоднішнє засідання парламенту. Тобто я розумію, що цей план, цей закон, це є частина якоїсь ширшої, значить, отакої от гри, яка ведеться між західними партнерами і між Путіним. Ну, але треба враховувати небезпеки. І, безумовно, що до відкритого воєнного протистояння зараз ми не готові, а треба перемир'я використати для того, щоб, щоб підготуватися до того, що, очевидно, може бути далі. А, да, не розпочата антикоруп... серйозна антикорупційна боротьба, люстрація, значить, знову ж таки, я думаю, що це можна робити, уже проводити ці необхідні закони через е, новий парламент. І останнє, я думаю, що президенту треба більше спиратися на ту енергію і активність людей, яка вивільнилася після Майдану і під час нашої, нашої, ну, війни за незалежність. Тобто ентузіазм є, ініціатива є, його треба використати. Ну, якісь кроки робляться, да, там з волонтерами, координаційні ради створюються і так далі. Я думаю, що це треба ширше використовувати.